Менеджер з продажу продуктів переробки, відкрита вакансія в компанії «Зернозбуд». Ми шукаємо зараз менеджера досвідченого, який має досвід і зараз, можливо, працює в сфері агро, а саме той, хто продає продукти переробки, такі як макуха соняшникова, макуха соєва, олія соняшникова рафінована, нерафінована, олія соєва рафінована, нерафінована і шрот соняшниковий та соєвий. Якщо це саме ти і ти знаходишся в місті Вінниця, ми готові співпрацювати з тобою, взяти до нас в штат, взяти в крутий колектив, дати тобі гідну заробітну плату. З нас чудові умови, крутий колектив, гідна заробітна плата, з тебе результат і виконання домовленостей. Знаходимося шістсот річчя один, офіс, маємо власне виробництво соняшникової олії, макухи і також рафінованої і нерафінованої олії. І якщо це саме ти, напиши мені в особисті, з задоволенням зв'яжемось, поспілкуємось і зустрінемось. Зернозбуд з турботою про майбутнє.